Бої кулачні не без присмаку патріотизму. У столиці сьогодні сім сотень підлітків виборювали звання найкращих бійців рукопашної справи. Спортсменів прийшли підтримати військові та спецпризначенці. Самі ж учасники змагань наввипередки запевняли Наталю Нагорну, що тренуються, бо хочуть бути достатньо сильними, аби мати змогу захищати вітчизну.
У кімоно та під синьо-жовтими прапорами шестирічний Сеня сьогодні виконує особливу місію. Саме почесною ходою за його участі відкривається чемпіонат із рукопашного бою. Своїм завданням малюк пишається.
Потому что я маленький, самый сильный, и мы украинцы, и мы всех победим.
Бойовий дух учасників змагань піднімає почесна варта, рухаються під воїнів добра. Двійнята Аліна та Карина Чередниченки в хакі замість кімоно. Їхній бій більше схожий на танок.
Он был посвящен э, ребятам, те, что воюют в зоне АТО. Но это как бы не танец, это показательное выступление для наших ребят, чтобы э, у них появился дух, чтобы они смогли победить.
Цей чемпіонат щорічний, але цього року він проходить під девізом «Зупинимо агресію». Кожен учасник, неважливо, хлопчик це чи дівчинка, скільки йому чи їй років, говорить про те, що коли виходить на татамі, думає про те, як буде боронити свою Україну.
тридцать патронов, три секунды, магазина нету.
Єві військові влаштували справжній майстер-клас. Дівчинка зізнається, цікавиться зброєю.
Я хочу пойти на фронт. Почему? Хочу защищать страну.
Солдат у костюмі лісовика – герой фотографій спортсменів. Його діти засипають запитаннями.
Это снайперский костюм, снайперский костюм спрашивали. И, конечно же, радовались. Ну, потому что, ну, в наше время сейчас все радуются с- военным.
Тренер Ігор розказує, ті бійці, яких прозвали кіборгами Донецького аеропорту, його вихованці. Сподівається, те, чого він їх учив, допомагає хлопцям залишатися живими.
Рукопашний бій – це вміння виживати, це вміння надати першу необхідну допомогу, це вміння винести товариша з поля бою, це вміння використовувати зброю супротивника.
Ці змагання відповідальні, але навіть тут діти зізнаються, більше турбуються про старших на сході, аніж за власний результат.
Ну, я іноді плачу.
Спокійно, ну, хвилююся за них, ну, не плачу.
Свої перемоги теж присвячують солдатам.
Щоб вони повернулися живими та врятували нашу родину.
Они как бы защищают нашу страну. Удачи им!
Наталя Нагорна, Андрій Поставець, СПЕЦКОР два плюс два.